Сьогодні в голову мені прийшло питання, чи прикольніше грати в Майнкрафт професійно, або ж грати в своє вдоволення та нікуди не спішити. Відповідь мені сподобалась. Також в кінці я поділюся з вами дечим дуже неочікуваним. Ой. Я почав з нормального Майнкрафту не спіша. Наша ціль буде зробити фулову алмазну броню. Зразу почав з рубання дерева. Йоу, желізо. Оп. Офігеть. Та пішов в шахту шукати діаманти. Ого. Капець. Бам! Емеральд, офігеть. А! Йоу! Алмаз! Так, як думаєте, скільки тут алмазів? Я думаю, що тут або один, або три. Один? Окей, один. Тут один теж. <laughs> Ага, окей. Я копав алмази, та все було добре. Але чогось не хватало. Йоу! Нашов! Офігеть. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість і тут лава зараз. Прям ну. <laughs> двадцять сім алмазів, погнали. Туда! <laughs> Офігеть, ми це зробили. Я зробив фулову алмазну броню за сімнадцять хвилин, та я був радий. Я зробив світ для наступного експерименту, та в цей раз я буду спідранить. Добув дерево та знайшов деревню. Офігеть, <laughs> офігеть. Деревня. Вбив голема. Насобрав достатньо смарагдів. Та апгрейднув латника, <laughs> щоб купити алмазну броню. Ну нарешті. Фух. <laughs> Погнали. Пам, штани. Бам, чоботя. Бам, нагрудник. І шолом. Офігеть. Воно так ще й блискає, прикольно. Офігеть. В цьому відео завжди чогось не хватало. Та для мене це мої друзі, з якими я завжди маю ще кращий настрій, ніж завжди. Дякую кожному з вас за перегляд, та це було моє перше відео. До зустрічі!